Під час пленарного засідання Шосткинської міської ради депутати прийняли рішення надати фінансову підтримку комунальному підприємству «Водоканал» у розмірі 500 тисяч гривень. Народний обранець Микола Трофимець виступив з пропозицією доручити членам виконкому збільшити тарифи на послуги з водопостачання та водовідведення.
Сьогодні ми розглянули питання про зміни в програмі УЖКХ, які стосувалися нашого комунального підприємства «Водоканал». Я вважаю, що буде доцільним звернутися до виконкому, переглянути тарифи. Те, що ми кажемо про сміття, про наш комунальний заклад, ну, сьогодні було звернення на мільйон, розумієте? Якщо ми кожного місяця будемо давати підприємству мільйон, то я не розумію, навіщо тоді підприємство, я не кажу про водоканал, а взагалі, яке повинно бути комунальне підприємство у власника, яке не може заробляти на себе навіть для самозабезпечення.
На його думку, тільки таким чином можна стабілізувати роботу КП «Водоканал».
На сьогоднішній день нам повідомили, що жодного метру труби навіть для ремонтних робіт не можуть вони купити, тому що в них немає навіть для того, щоб закрити захищені статті.
У відповідь на пропозицію Миколи Трофимця депутат Шосткинської міськради Володимир Кушнірьов висловив своє незадоволення та зауважив, що за цей рік тарифи на воду вже двічі підвищувались.
А я підтримую те рішення, яке прийняв водоканал, що краще попросити компенсацію, чим повишати тарифи. І так уже ці тарифи повишали за цей рік два рази. І народ уже і так, те саме, іде війна, грошей нема, а тарифи все більше, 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 більше. Я вважаю так, виділити кошти, а не піднімати тарифи.
На думку депутата міської ради Віталія Ляшка, підвищення тарифів також не врятує ситуацію. За його словами, фінансове питання водоканалу потрібно розглядати комплексно і провести серйозну роботу по цьому питанню.
Тут вже треба, щоб була доросла розмова з нашими виборцями, з нашим населенням. Хочуть вони гангрену з зеленкою лікувати, ну хай лікують, розумієте, ну це закінчиться плачевно, коли тут труби, ну, взагалі перестануть існувати як такі. От. <clears throat> Це по-перше. По-друге, ну, скажімо так, що підвищення тарифів, на мій погляд, також не врятує ситуацію. Тут треба комплексно розглядати питання, ну, водоканалу. Мабуть, якісь грантові програми, мабуть, якесь фінансування з кимось там. Ну, тобто треба провести серйозну роботу.
Депутатка Анна Каплієва підтримала думку Віталія Ляшка щодо комплексного підходу у вирішенні ситуації з комунальним підприємством. Народна обраниця зазначила, що питання вивозу твердих побутових відходів та водопостачання вкрай важливі для суспільства.
У нас зараз є дві глобальні проблеми – сміття і вода. Ми, мабуть, забули про страшні інфекції, які можуть спонукати місто Якщо ми будемо тонути в смітті, і в нас буде проблема з водопостачанням. Тому, в принципі, комплексний підхід, так, і гранти добре, і підвищення тарифів, якщо це доцільно, але просто закрити очі, дати мільйони, сказати, що цього достатньо, але ж цього недостатньо.
Міський голова Микола Нога звернув увагу депутатів на те, що за останні 20 років шосткинська влада жодного разу не виділяла будь-яких дотацій для водоканалу.
Тарифи весь час були саме низькі навкруги, це ми всі знаємо. Це не якісь там, це система, колектив там серйозний. Ми розраховуємо з приходом нового керівника новий підхід, і я з Віталієм згоден, і ми вже працюємо над інвестиційною складовою. Тобто не просто, щоб потратити кошти, а щоб придбати нове обладнання. Звернулись до голови обласної державної адміністрації, він був 3 дні назад, він пообіцяв підтримати якоюсь технікою. Щось ми будемо купляти, тобто якщо є така можливість із бюджету, і сьогодні ми прийняли рішення, трошки допоможемо. І будемо підтримувати в подальшому.
У підсумку депутати вирішили підтримати рішення про виділення фінансової допомоги КП «Водоканал» у сумі 500 тисяч гривень, аби не допустити збільшення тарифів на водопостачання та водовідведення для населення.